Всім-всім-всім привіт! Мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Щоб бути в курсі, як прокачати свої фінанси, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Будемо сьогодні говорити, що ж краще купляти, чи Apple, такий класний, дорогоцінний, довгожданий, всіма любимий, чи все-таки купляти краще Android, Microsoft і так далі. Що краще? Насправді хочу вам сказати такий маленький секрет, який сьогодні ми розберемо його. Я все-таки вирішила поділитися ним, тому що що я замітила, проживаючи тут в Америці, це те, що люди дуже сильно біжать за якимось, скажімо так, пропагандами, за якимось думками інших людей, незважаючи на те, що ця річ ламається, ця річ вимагає постійно якихось обновлень, а це грошики, так, що ця машина, наприклад, <clears throat> Tesla, там, наприклад, чи знову ж таки Mercedes, Audi, BMW, чи ще якісь, ще якісь, вони ламаються, 2 роки ти по них поїздив, так, і вони просто все. А чому все-таки люди біжать і купляють ці всі речі? Оскільки це якби для них статус, і таким чином люди будуть бачити, що ага, якщо в тебе Mercedes, ага, якщо в тебе Apple, ага, якщо в тебе Tesla, MacBook і так далі, значить, ти багата людина, так? А що, якщо ти не маєш цих всіх речей, так, а ти, наприклад, користуєшся HP, який я купила, так, все-таки переважив він в мене, аніж Apple, так, хоча я мала можливість Apple купити MacBook. Ось, а чому так? Так? Тому що люди привикли до того, а що скажуть про мене інші, а що скаже про мене сусід, а що скажуть про мене в церкві, а що скажуть інші там якісь, я не знаю, люди на роботі і так далі. Я повинен теж підтягуватися до їхнього рівня і мати ці всі речі. Так ось, зупиніться і все-таки реально подумайте, мій досвід показує це, що це таке. Так? Мій досвід показує, що не завжди те, що пропагандують інші люди, інші маркетологи, інші компанії, фірми, воно не завжди підходить вам. Ні, я не говорю про тих людей, які дійсно подобаються, наприклад, Apple, подобається Mercedes, в незалежності, що він ламається, а BMW, що воно також ламається, воно класне, але воно ламається і все, і крапка. Так, а поремонтувати там на хвилиночку, ну, там, <laughs> чуть ли не все, весь капітал треба, так, тобто проще купити нову машину. Чому так люди ведуть себе? Тому що переживають, що про мене інші люди скажуть. Також люди з низькою самооцінкою, їм потрібне оце таке підтвердження інших думок, що він класний, що вона класна, так? Ось, а людина, яка з високим самооцінкою, так, і взагалі високим IQ, розуміє, що я живу і буду жити так, як мені комфортно. Якщо мене влаштовує iPhone і мене не <clears throat> конф'юзить той момент, що там постійно потрібно оновлення робити, там якісь додатків їх немає, ті, що є в Android, так, а за них треба гроші платити додатково. Якщо це comfortable for you, так, то користуйтеся на здоров'я, так, тим айфоном, так. Але інше питання, коли, наприклад, ти розумієш, що це не твоє, але ти все-таки його купляєш, тому що інші думки важливіші, так? Ось, і що скажуть про мене на роботі, а люди, а те, а се. Ось, то це є недобре. Насправді потрібно вибирати себе, свої відчуття. Я, наприклад, дуже довго вибирала так, верніше не вибирала, а сумнівалася, що саме мені взяти. Мені взяти ноутбук, лаптоп HP, так, Packard, значить, фірми, чи мені взяти все-таки MacBook, так, <coughs> перепрошую. Чи мені все-таки взяти MacBook, так, і престижно його ось так користуватися ними, виставляти. От я купила MacBook, я така молодець. <laughs> Так, чи все-таки мені приємніші і комфортніші в роботі ті речі, які мені до вподоби, які не визивають там 150, не знаю, там обновлень треба, щось те, щось те, мороз, воно заглючило, стало, не працює, акумулятор сів, ти шукаєш ту, блін, розетку і так далі. Тобто, ну, я про Apple говорю, да? <clears throat> Тобто ти відчуваєш, що якщо ти відчуваєш, що це тобі некомфортно, купляєш саме то, що тобі комфортно. Я, наприклад, довго, довго вибирала і все-таки вибрала HP Packard, так, Hewlett Packard фірму, тому що я попередній ноутбук мала також HP, ось, і він в мене прослужив близько 15, уявіть собі, 15 років, так, ось, ну, можливо, трошки менше, ось, але сама суть, що він мене довго прослужив, і рідко коли глючив, і рідко коли мені там треба було щось оплачувати, туди-сюди, такі моменти робити, так. Поставила, там якийсь антивірус обновлюю раз в рік, все. Тобто з мене нічого не потребують, так? А MacBook, він трошки іншої специфіки, іншого формату. Там все так заложено, щоб з вас витягувати гроші. А це саме стосується і машин, так? Тобто Мерседеси, BMW, там, BMW-шки, Audi і так далі, Tesla, вони також розраховані <clears throat> на певний проміжок використання, так? Ось, і далі ти просто будеш Вони дуже швидко ламаються, і ти просто будеш використовувати свої ресурси не в тому, скажімо так, не в тому напрямку, якому треба, так? Проще купити нову машину і не панькатись. Тобто заводи там, в Німеччині, зараз випускають отак на 2-3 роки все. Більше ти машину не зможеш використовувати, тому що там прийдеться всю начинку зсередини міняти. Ось, тому, відштовхуючись від такого моменту, я зрозуміла, що краще купляти те, що комфортно мені. До чого я і вас закликаю. Хотіла сьогодні саме цю тему піднести, тому що дуже багато є маніпуляцій з боку фірм, компаній, пропаганд, що це краще, а це не краще. Так? Тобто уявіть собі, що ваше життя, так, ваш баланс, там, ваші дебет з кредитом, так, ви відкладаєте, можливо, якісь кошти там, на поїздки, на відпустки, для дітей, на пенсію собі, на фінансову подушку і так далі, на якісь проекти. І тут уявіть собі, що оці люди, вони маніпулюють вашими думками, так, постійно пускають цю рекламу. Чому я, наприклад, рекламу ставлю завжди на обеззвучність, тому що воно реально підсвідомість забивається вам, так, і що далі? І далі ви просто йдете в магазин, і, ой, що мені треба там? А, Аріель, Тайд. Тобто ви десь це чули, так, і ви починаєте ось це все підсвідомість згадувати, так, і виносити в свідомість, і ви починаєте вже вибирати саме те, що ви десь чули в рекламі. Ось як воно діє, оця пропаганда. Тому не ведіться на це все, тому що це маніпуляція, це забирання з вашого гаманця. Так, уявіть собі, ви заробили зарплату, повідкладали собі моменти, потім ще податки позаплачували, потім ще там дітям туди-сюди, і вас ще хтось хоче виманити ваші кровно зароблені гроші. Це, знаєте, після такого аналізу я трошки, скажімо так, озлобилася, тому що розсердилася, скажімо так, тому що як це так? Так? А іншим, скажімо так, тим всяким мільйонерам, мільярдерам, так, які є і хороші мільйонери, да, я не говорю про всіх, ось, але є такі, що жорсткі, вони саме такі методи використовують для того, щоб з простих людей, чому кажуть, що бідні біднішають, а багатші багатшають, так? Тому що в цих мозгів нема, щоб подумати, проаналізувати, а ці користаються тим, що оці тупі, <laughs> так, і не хочуть розвиватися, не хочуть розуміти, що взагалі відбувається навколо мене, так? Ось, і чому в мене такі емоційні всплески, чому я так себе веду, чому в мене емоційні покупки і так далі, яких не повинно бути, зі списком тільки потрібно ходити, так? Тобто оці всі моменти. Тому не ведіться на маніпуляції, не ведіться на пропаганди, вибирайте себе, вибирайте те, що вам дійсно комфортно, а не що вам нав'язує суспільство, тому що це є дуже-дуже-дуже важливо для вашого внутрішнього, так, і душевного спокою, і емоційного, і психологічного стану.
У мене на сьогодні все, таке коротеньке відео. Надіюся, я вам було сьогодні корисною. А якщо це так, будь ласка, підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також залишайте свій коментар, все-таки, що ви вибрали: Apple чи Android. Буде цікаво послухати. Всім пока-пока!